Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Що робити, коли в місяці не чотири тижні, а аж п'ять? Треба щось вигадувати. За своєю традицією, в мене перший тиждень – це старти, потім кубики, тиждень трьох процесів, і повинно було б щось, би щось, наприклад, з дівчатами, поки вона ще є у нас. Да, дівчатка такі дівчатка, третій сезон. Але тут є ще вільний тиждень, що ж мені робити? І довго я думала, що мені робити? Або тиждень трьох процесів, другий сезон, чи другий тиждень, <laughs> тобто тиждень трьох процесів два, або щось інше. І тут дівчата почали додавати посилання на свої канали на тиждень вільної людини з Оленою Бугановою. Думаю, стоп, так це ж вона то ще є. Бо мені ще ці три процеси якось треба вибрати, вигадати і щось робити. А наступний тиждень це в мене за планом консервація. Що ж робити? І я вирішила приєднатися до дівчат з Оленкою до тижня вільної людини. На цей тиждень, окрім усіх отих робіт, тільки з в'язання, тільки ні, не з в'язання, з рукоділля я поки що планую працювати над двома процесами. У мене є ще два розпочаті процеси. Ні, не два, три. Ні, декілька, давайте так, декілька розпочатих процесів, але з такою спекою я не хочу з ними працювати і часу в мене не дуже буде багато. Тому я беру з собою на цей тиждень вільної людини один в'язальний процес і один швейний процес. Так, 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 і все по порядку. Я вже зробила собі запис у зошиті. Перший процес – це в мене жилет. Ну, вибачайте, лампа тухне, ну, не знаю, щось не хоче вона в мене сьогодні працювати, тому буде трішечки темненька в кадрі. І так, жилет. Як показав час, що не тільки шкарпеток багато не буває, але й жилетів багато не буває. І ось із спонсорської пряжі, ось такої коричневого кольору, де жодного ознак немає. Вибачайте, як мало показала. Я почала ще на тижні старті вив'язувати процес. Він трішечки в мене підріс під час магічного кубика, просто трішечки підріс. І хочу я його взяти на цей тиждень вільної людини. Я вже поставила маркер.
Ось рожевий маркер буде означати, де я буду працювати над цим процесом на цьому тижні. В'яжу я пряжу, вам ще раз покажу, ось такої бобінної пряжі в чотири складені. В'яжу на спицях п'ять. Вибачайте, все світло не можу вам показати. Візерунок в мене досить поки що простий, резинка один на один. І ось такий тіньовий візерунок. Я його вже використовувала на сірому жилеті. І на моєму каналі у розділі «Спільнота» є фото цього жилету та схема і опис цього візерунка. Кому, тому, кому він сподобався, ви можете пройти до спільноти, подивитися на мій запис і взяти собі цей малюнок в роботу. Що я можу сказати? В'язати з цієї пряжі дуже-дуже важко. Пряжа крутиться, неслухняна, трішки заплутується, багато не розплутаєш ці ниточки для роботи, тому не дуже в мене швидко в'яжеться цей жилет, але його в'язати треба. Це в мене вже остання пряжа спонсорки, яка, яка залишилася для жилетів, і її треба довив'язувати. Ну, бажано до нового сезону, але я так дивлюся, з такими темпами я не встигну. Ну, нічого. Тоді також жилети будуть потрібні. І так, процес номер один – це жилет від рожевого маркеру. Наступний процес – це ковдра. І в цієї ковдри дуже цікава історія. Розпочала я її шити ще наприкінці двадцять першого року. Тоді планувалося онуці купувати ліжко для більш дорослої дитинки, а не для новородженої. І я планувала пошити ковдру для такого ліжка. Але ви всі знаєте, що двадцять другий рік вніс дуже-дуже багато коректив до нашого життя. І будь-якого. І це діло в мене застопорилося. Коли мала народитися моя онука, то я їй дуже багато нашила і постіль, і подушки, і багато чого нашила. І в мене залишалася ще тканина з таким дитячим принтом. І тоді я повикроювала собі ось такі квадратики. Вони двосторонні, чомусь мені захотілося отаким поєднати ці між собою квадратики. Вони трішечки різних розмірів, треба буде потім добирати. Ось п'ять квадратів в мене вже було зшито. Я їх просто пошивала, синтепон був всередині. Ось, все в мене шито, ще було ось стільки викроєно, і потім було вже не до цього. Ось так вона в мене ще і лежала. І на цьому тижні я хочу хоча б прошити це те, що в мене вже покроєно. Це в мене в планах. Я не знаю, що в мене я встигну зробити.
Але хоча б це, над цією ковдрою попрацювати. Онука в мене вже ще підросла, як ви розумієте, вже ще три з хвостиком, майже чотири роки минуло, як це планувалося, обговорювалося з дітьми. І вже треба їй шити підліткову ковдру, бо вона в нас дуже височенька і щось треба величеньке. Тому мені треба буде ще шукати ой, тканини з дитячим або щось таке схожим принтом і якось його поєднувати та шити. Але я сподіваюся, що в мене все потихеньку вийде. Може, поки я дошию, вона ще <laughs> підросте, і це вже буде доросла зовсім ковдра. І таке може бути. Але важливо, важливо, що в мене потихеньку все воно тепер буде збиратися і шитися. Треба завершувати всі розпочаті процеси, навіть які ще розпочиналися до двадцять другого року. А в мене є, вони ще є. І так, я вам розповіла про два основних плани на цей тиждень. І вже, можливо, я буду робити підключення протягом тижня, показувати, над чим я працюю, що я роблю. І, а можливо, вже наприкінці тижня, у неділю, я вам покажу, що мені вдалося зробити. Вам чекати, мені працювати. До наступного підключення. Ну що ж, мої друзі, прийшов час підвести підсумки тижня вільної людини. На цей тиждень я собі брала тільки два процеси. І результат вийшов дуже добрий. Це тільки зв'язання. І ще багато було хатніх справ. Але це не руко... Ні, це також рукодільні процеси, але не в'язшино-в'язальні вишивальні. І так, я брала з собою жилет і ковдру. Жилет в мене в підріз дуже-дуже добре. Ось від рожевого маркеру і майже до підрізів. Якщо так порахувати, один, два, три в мене, півтори рапорти в мене було відв'язано. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І чотири рапорти я відв'язала вгору. Це дуже-дуже велика робота з капризною ниточкою, але я дуже Рада, що в мене стільки вийшло, що означає, що жара в нас сорок плюс відійшла. І тепер плюс-мінус тридцять градусів. Та ще й дощик на цьому тижні був. Теж дуже-дуже гарно підштовхнула в'язати швидше. Не так жарко було. І легше сковзила ниточка і по спицях, і до рук не прилипала. Що ж, я з результатами роботи над жилетом дуже задоволена. Також я ще додала трішечки елементів до дитячої ковдри. У мене вийшло пошити аж шість елементів. На три, майже три, а, на три в мене було викроєно. Я їх просто пошила синтепон внутрі. Ось так. Добирала малюночки з однієї сторони і по можливості і з іншої, щоб був вже такий же самий малюночок. Ну, але це по можливості. Бачите, тут не вистачило ведмежатки, який спить. Тому з однієї сторони тут пташка, а з іншої ведмежатка. Ще один блок у мене ведмежатко, який спить, а тут же зовсім інша тканина, це вже зірочки. І ще повністю два квадратних блока, це з двох сторін зірочки. Поки що в мене подібна тканина закінчилася. У нас в магазині такої зараз нема з дитячим принтом. Навіть щось за кольором нема підходящого. Але я наступного місяця планую поїхати в гості. І сподіваюсь, що в мене вийде. Так, оце в мене нитка заплуталася, але воно буде все ховатися, все буде зшиватися, тому цього не буде. І сподіваюся, що коли я буду в гостях, там більш вибору тканин, там великі магазини, щось на зразок великих магазинів у Харкові, бо в нас привозять дуже мало тканини. І раніше було багато і дитячих принтів, а зараз якісь вони нейтральні і зовсім сюди мені до моєї задумки не підійдуть. А ось ці зірочки, це ми купували на ринку Барабашова, коли ще моя донька ходила вагітною. Так, я вам казала вже, що я шила дуже багато внуці. Це вже залишки в мене від цієї тканини. Нічого, все йде в діло. Ну що ж, результатами свого рукодільного тижня я задоволена. Я дуже багато зробила, дякуючи, що прикрутили нам сонечко. Трішечки зволожили дощиком, невеликим, ні, не так, як показували, що в Києві. У нас невеличкий був дощик, навіть під деревами ще пилюка залишилася, але все одно він трішечки освіжив повітря та на відкритих місцях прибив пилюку, що дає свої позитивні результати. В описі під відео ви знайдете Посилання на всіх дівчат, які приймали участь у цьому тижні вільної людини. І ви можете за бажанням прийти до кожної, хто не в чаті, і подивитися, що ж дівчата собі планували та в них вийшло зробити саме цього тижня. Це дуже цікавий у нас серіал «В'яжемо українською» від Олени Буганової. Тому проходьте, дивіться, насолоджуйтеся, надихайтеся. Творіть з нами, творіть, як ми, творіть краще нас. А найголовніше, творіть із задоволенням. І хай усі ваші вироби приносять тепло та радість своїм господарям. А я вам кажу до побачення, до наступних відео.